Пропоную розглянути тему іменник, рід іменника, паралельні родові форми іменника. Сьогодні ми з вами повинні повторити і поглибити знання про іменник як частину мови, сформувати поняття про подвійний рід та паралельні родові форми, а також навчитись визначати рід іменників та знаходити їх у реченнях, підвищити якість знань з української мови, щоб упевнено почуватися під час складання зовнішнього незалежного оцінювання. Класифікація частин мови. В українській мові частини мови поділяються на самостійні, службові. Самостійні, повнозначні, мають і лексичне, і граматичне значення. До них відносяться іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово, прислівник. Службові неповнозначні, не мають лексичного значення, виконують службову функцію для зв'язку повнозначних слів у реченні. До них відносяться прийменник, сполучник, частка. Десята частина мови, яка не належить ні до самостійних частин мови, ні до службових і не має ні лексичного, ні граматичного значення, а передає емоційну вольову реакцію мовця, це є вигук. Отже, іменник має лексичне значення, означає предмет, назви істот, неістот, загальні, власні, конкретні, абстрактні, збірні. Також має граматичні ознаки, змінюється за числами і відмінками, має рід, виконує синтаксичну роль, тобто є будь-який член речення. Орфографічний практикум. Подані слова поставте у формі орудного відмінка. Виділіть закінчення. Дріб, біль, нежить, пил, ступінь, путь, кір, степ. Зупиніть відео на паузу і виконайте завдання. Визначте рід іменників. Звірте свої записами з правильними відповідями. Дробом, болем, нежитем, пилом, ступенем, путтю, кором, степом. Це цікаво. Терміни жіночий, середній, чоловічий рід дістались нам у спадок від грецьких учених. У V столітті до нашої ери Протагор запропонував поділити всі імена на три роди – чоловічий, жіночий і речовий. Пізніше Аристотель замінив останній термін словом середній. У німецькій мові три роди, у французькій – два, в англійській фактично жодного, але назви осіб розрізняють семантично за статтю.
У багатьох народів світу відсутній звичний для нас поділ за родами. Наприклад, в африканській мові масаї роди замінює поділ на класи, яких є два. Один з них об'єднує все велике й сильне, а інший усе маленьке й слабке. Рід іменника. В українській мові є такі роди іменника. Це чоловічий, жіночий, середній і спільний. Іменники спільного роду – це слова, які можуть називати осіб як чоловічої, так і жіночої статі. Вони здебільшого характеризують певні якості особи. Нероба, рева, базіка, нікчема, ледащо тощо мають закінчення «а», рідше «о». У реченні узгоджуються з іншими частинами мови, як у жіночому, так і в чоловічому роді. Наприклад, нестерпна базіка, нестерпний базіка. Іменники спільного роду. Зупиніть, будь ласка, відео на паузу, запишіть собі іменники спільного роду. Наприклад, базіка, бідолаха, білоручка та інші. Запам'ятайте, чоловічий рід: аерозоль, біль, брич, гра, дріб, дриль, інструмент, жаль, живопис, запис, зяб, кір, літопис, машинопис, напис, нежить, опис, перекис, пил, підпис, полин, поступ, продаж, пропис, псалтир, розпач, розпис, рояль, рукопис, сажень, Сибір, сип, собака, степ, степінь, ступінь, толь, туш, тунель, тюль, фенхель, шампунь, ярмарок. Це іменники чоловічого роду. Запам'ятайте: антресоль, бандероль, бешамель, соус приправа, ваніль, вуаль, емаль, каніфоль, консоль, мігрень, папороч, путь, заполоч, нехороч, розкіш, філігрань, фланель, п'язь, а також туш, фарба – це іменники жіночого роду. Рід незмінюваних іменників іншомовного походження. Назви осіб чоловічої статі – це іменники чоловічого роду, жіночої статі – жіночого роду. Наприклад, мадам – жіночий, маестро – чоловічий. Назви тварин – іменники чоловічого роду. Поні, шимпанзе, кенгуру. Назви неістот – це є іменники середнього роду. Резюме, таксі, бюро. Географічні назви рід визначається за загальною назвою. Капрі, острів – це іменник чоловічого роду. Сочі – місто, середній рід. Міссісіпі – річка, жіночий рід.
Рід деяких слів просто треба запам'ятати. Отже, зупиніть знову відео на паузу і запишіть собі іменники жіночого роду. Авеню, вулиця, цеце, муха, кольрабі, капуста, салямі, ковбаса. Рід деяких іменників просто треба запам'ятати. Чоловічий рід – торнадо, сулугуні – це є сир, барбекю, шашлик. Запишіть, будь ласка. Назви осіб чоловічої статі. Аташе – це є консультант при дипломатичному представництві, гуру, духовний наставник, учитель житейської мудрості в індусів, денді – вишукано, модно, пишно одягнений чоловік, імпресаріо – організатор концертів, кюре – католицький парафіяльний священник, маестро – видатний музикант, композитор, художник, портьє – швейцар у готелі, рефері – суддя спортивних змагань, тореро – учасник бою биків, шансоньє – французький естрадний співак. Назви осіб жіночої статі – леді, інженю, мадам, фрау. Інженю – акторка, яка грає ролі наївних дівчат. Рід складноскорочених слів. Незмінювані складноскорочені слова рід визначається за головним словом. ТЕС – жіночий, бо електростанція. А зараз виконаємо кодовий диктант. Складноскорочене слово чоловічого роду цифра 1, жіночого 2, середнього 3 і 4 рід визначити не можна. Отже, зупиніть відео на паузу, виконайте завдання. Давайте перевіримо. Наприклад, перше слово професійно-технічне училище. До якого роду віднесемо? Правильно, до середнього. Якщо у вас все правильно, молодці. А зараз давайте виконаємо вибірковий диктант. Прочитайте текст, визначте тему та основну думку, випишіть іменники і визначте їх рід. Життя – це як подорож поїздом, з великою кількістю зупинок, зміною маршрутів і навіть аварій. З народження ми сідаємо в поїзд з нашими батьками і думаємо, що будемо в цій поїздці з ними завжди, але одного разу вони виходять, а ми продовжуємо подорож без них. Час іде, в вагон підсідають інші люди, деякі стануть дуже важливими для нас, можливо, навіть залишаться до самого кінця поїздки. Хтось буде виходити з вагону, назавжди залишаючи поряд з нами пусте сидіння, а хтось щезне на станціях настільки непомітно, що ми навіть не помітимо, що на їх місцях сидять вже інші люди.
Ця поїздка буде повна радості, суму, чекань, надій, зрад, прощень, розчарувань, захоплень, вітань і прощань. В якісь моменти ми будемо думати про те, щоб нажати на стоп-кран або пересісти в інший вагон. З часом будемо із задоволенням дивитись у вікно і цікавитись новими війшовшими пасажирами. Головна таємниця поїздки – ми не знаємо, на якій станції нам прийдеться зійти. Потрібно просто насолоджуватися поїздкою самим і робити її комфортною для пасажирів, які сидять поруч. Це важливо, адже коли ми досягнемо своєї кінцевої станції, потрібно, щоб люди, які продовжать дорогу, відчували, що наше місце опустіло, і у них залишились чудові спогади про того, хто тут тільки що сидів. Марк Ентоні. Як правильно? Директорка, директор, кравець чи кравчиня. Такі слова називаються фемінітивами. Їх використовують в українській мові в художньому і розмовному стилях давно. Це не тільки данина моді. Сьогодні фемінітиви можна почути в засобах масової інформації, на телебаченні і радіо, у виступах відомих людей. Творення іменників на позначення осіб жіночої статі. Спосіб творення. За допомогою суфікса «к», наприклад, директор, директорка, менеджер, менеджерка. За допомогою суфікса «иць», який додаємо до основи на «ник», засновник, засновниця. Наприклад, мистецтвознавець, мистецтвознавиця. За допомогою суфікса «ин», який додаємо до основи на «ець», митець, мисткиня, кравець, кравчиня. За допомогою суфікса «с», який додаємо переважно до іншомовної основи, барон, баронеса, поет, поетеса. Виконайте вибірковий диктант. Виписати з речень іменники фемінітиви, яку роль виконують вони в тексті. Отже, у першому реченні ми бачимо є вчителька, викладачка. Зупиніть відео на паузу, виконайте завдання. Творче конструювання. Від іменників чоловічого роду утворіть, де це можливо, іменники на означення осіб жіночої статі. Автор, аташе, дизайнер, директор, редактор, президент, співак, студент, фігурист, верстальник, пастор та інші. Перевіряємо.
Авторка, дизайнерка, директорка, редакторка, співачка, студентка, фігуристка, верстальниця, набірниця, порадниця, учениця, кравчиня, лавчиня, продавчиня, майстриня, філологиня, бойкиня, лемкиня, дияконеса, патронеса і поетеса. Дослідження пошук. Дослідіть, які паралельні форми чоловічого і жіночого роду повністю різняться своїм значенням. Манжет – манжета, клавіш – клавіша, гарнітур – гарнітура, кар'єр – кар'єра, кегль – кегля, реприз – реприза, перефраз – перефраза. Зупиняємо відео на паузу, досліджуємо паралельні форми чоловічого жіночого роду. Перевіряємо. Дослідження пошук, лексична хвилинка. Манжет – манжета, частина одягу, що закінчує рукава сорочки. Клавіш – клавіша, пластинка для передавання дії від пальців рук до пристрою механізму. Гарнітур, зауважте, це є комплект меблів, білизни. Гарнітура – це є комплект друкарських шрифтів одного малюнка, але різних розмірів і накреслень. Кар'єр – місце відкритої розробки корисних копалин. Кар'єра – це є просування по службі, досягнення популярності. Кегль – розмір друкарської літери. Кегля – дерев'яний стовпчик для гри. Зверніть увагу, ці слова мають різне лексичне значення. Реприз-реприза – музичний термін, що означає повторний виклад музичного матеріалу. Перефраз-перефраза – троп, що описово виражає одне поняття за допомогою декількох. Диктант дослідження. Визначте рід іменників, укажіть іменники, що належать до одного з родів. До чоловічого – путь, собака, кольорабі, вуаль. Вибрати іменник чоловічого роду. До жіночого – ферзь, бандероль, рояль, лебідь. Виберіть, які іменники належать до жіночого роду, до середнього, до спільного. Перевіряємо. До чоловічого іменник собака, до жіночого бандероль, до середнього два іменники, таксі, метро, до спільного плакса, нероба, роззява. А зараз ми з вами узагальнимо вивчений матеріал. Виконаємо завдання, які пропонуються на зовнішньому незалежному оцінюванні. Перше. Не відмінюються всі слова в рядку: бюро, журі, шитво, кінгуру, турне, ательє. Правильна відповідь Б. Кінгуру, турне, ательє.
Іменником є виділене слово в реченні. А. Яке добре гостювання було завжди в бабусі. Б. З усіх іспитів він отримав добре. В. Мені давно не було так добре і затишно. Г. У нього було добре, щире серце. Правильна відповідь Б. Іменником є виділене слово в реченні. А. На світанку подорожні вирушили в далеку путь. Б. Із вершини мандрівники бачили чарівні долини. В. За далекими долинами здіймалися рицарські замки. Г. Бастіони були оповиті ніжно-голубим туманом. Правильна відповідь А. На світанку подорожні вирушили в далеку путь. Правильно узгоджено прикметник з іменником. Далека путь, десяткова дріб, наукова ступінь, нестерпна біль, хронічна нежить. Правильна відповідь А. Далека путь. До одного роду належать обидва іменники рядка: Сімферополь, Сибір, рукопис, магістраль, ательє, маестро, лібретто, колібрі, тюль, Охтирка. Правильна відповідь А. Сімферополь, Сибір. Це іменники чоловічого роду. Правильно узгоджено прикметник з іменником. Широка степ, нестерпна біль, оптова продаж, далека путь. Правильна відповідь Г. Далека путь. Правильно узгоджено прикметники з іменника у всіх словах рядка. Красиве панно, багатолюдний Делі, широка Міссурі, веселий месьє. Маленький какаду, змістовна лібретто, високий Кіліманджаро, струнка міс. Сонячна Перу, золоте кольє, сіре кашне, дивакуватий маестро. Правильна відповідь В. Позначте рядок, у якому всі іменники належать до жіночого роду. Вуаль, чилі, акварель, Міссісіпі, зала, синиця, воєвода, комісія. ЗАГС, ГЕС, жовч, пастораль, Біас, Токіо, Юнь, сутінь, путь, степ, галузь. Правильна відповідь А. Це іменники жіночого роду. Міссісіпі ми знаємо, що це є річка. Дотримано норми узгодження прикметника з іменником у рядку. Рожеве фламінго, прудке кінгуру, учена ступінь, високий насип. Правильна відповідь Г. Дотримано норми узгодження прикметника з іменником у рядку. Нестерпна мігрень, якісна шампунь, тривала нежить, осіння розпродаж. Правильна відповідь Г. Осіння розпродаж.
Порушено норму узгодження прикметника з іменником у рядку. Щаслива путь, струнка фрау, учена ступінь, смачна івасі. В. Учена ступінь. Тут порушено. Порушено норму узгодження прикметника з іменником у рядку. Дорожній насип, небезпечний кір, прозорий тюль, запашний ваніль. Г. Має бути запашна ваніль. Граматичну помилку допущено у реченні. Чарівна Айпетрі нагадує зуби велетенського дракона. Б. Витягнута з півночі на південь, Чилі схожа на смугу. Огайо ввійшов до складу США в березні 1803 року. Г. Міссісіпі з'єднана каналами з багатьма озерами. Д. Цієї весни затишний Тбілісі радо зустрічав туристів. Правильна відповідь Д. Цієї весни затишний Тбілісі радо зустрічав туристів. Визначте правильні варіанти послідовного заповнення пропусків для кожного речення. Слухай-но, Остапе, чи не міг би ти купити мені червону гуаш? Отже, правильна відповідь Б. Послідовного заповнення пропусків для кожного речення. Спочатку подадуть нарізану кружальцями салямі та шматочки твердого сиру у формі трикутників. Правильна відповідь Б. На домашнє завдання перейти за покликанням і виконати тест. Зробити скріншоти виконаних тестів і прикріпити у Classroom. 2 на вибір. Перейдіть, будь ласка, за покликанням і виконайте. Або відскануйте QR-код.